Ситуації, яка наразі складається в районі Добропілля, тому що президент України Володимир Зеленський напередодні на нараді із військовими так само обговорював ситуацію, яка складається там, говорив про те, що Добропільська контрнаступальна операція триває. Що можете сказати про те, яка оперативна ситуація там станом на сьогодні?
Ну, я, мабуть, всю інформацію не зможу охопити.
Угу.
Це питання для там АСУ Дніпро, що в цілому те, що я, мені відомо від моїх хлопців, ну, насправді обстановка дуже важка, і коли президент каже про контрнаступи, і це підхоплюють новини, і складається іноді враження, що ми всіх перемогли, пінками женемо ворога далі.
Угу.
Ні. Дуже-дуже важко. Там тривають дуже важкі бої, і наші хлопці десь
Ну, ворог туди підкріплення постійно направляє, так? Наскільки на це напрямок?
там так, у цьому, у цьому і справа, тому що ворог, ну як сказати, наші хлопці щось е, душать, щось звільняють, щось прострілюють, ворог теж в свою чергу просувається. Ось ми бачимо на картинці ці вухи зайця обрізали, там же їх, як нас кажуть, доїдають, а голову відрізати дуже класно, там дуже багато е, особового складу ворога, але це дуже важко, тому що вони укріплюються.
Угу.
Справа в тому, що навіть їм не треба туди підкидати підкріплення, бо вони вже там. Цей виступ, там була велика концентрація саме для великого наступу на північ, тобто вихід на Добропілля і далі вихід на Костянтинівку та Дружківку. Е, кого ми там маємо? Там п'ятдесят перша армія російська, восьма армія повноцінна. Е, перекинули декілька мотострілкових дивізій і три бригади морської піхоти. Тобто теж як дивізія морської піхоти.
Угу.
Тобто дуже-дуже багато, і зараз, ну, все це, це такий кулак, який мав дійти до Дружківки і штурмувати вже агломерацію Костянтинівка, Дружковка, Краматорськ, Слов'янськ. Обрізали, зупинили, туди перекинули і, мені здається, і двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, і Азов там був, ну, тобто і мотострілкові організми, такі механізовані бригади наші кращі. Тобто ворога зупинили, але вони постійно закачують туди нових-нових людей, особового складу в них дуже там багато, і тому так просто їх відрізати не вдається. Хлопці б'ються, я кажу, там кращі елітні підрозділи наші, але ворога дуже багато, він концентрував там зусилля всі. Вони навіть пробують далі наступати, тому що дефіциту особового складу е, в цьому місці нема. Ну там ну, десь сто двадцять — сто тридцять тисяч сконцентровано під Покровськом загалом е, ворожих сил, наших значно менше. Тому так, операція триває, так, ми намагаємося їх підрізати, зробити великий котел, але це дуже важко. Бої дуже важкі тривають, мабуть, найгарячіші бої зараз там, бо і ми, і ворог сконцентрували там досить потужні угрупування.
Тобто, якщо говорити про ось цю осінню кампанію, то якраз всі зусилля ворога будуть сконцентровані якраз на Донецькому напрямку, правильно?
У мене складається саме таке враження, що Донецька область – це така ключова, ключовий регіон, ключова битва літньої осінньої кампанії всієї. Це має, ну, вже політичний сенс, тому що так бої тривають на Харківщині, на Вовчанську, на Сумщині, на Куп'янську тривають. Боєзіткнення є на Запорізькому напрямку, там ворог теж намагається десь пробитися. Але Донецька область ключова. Чому, мені здається, такий політичний варіант у Кремлі розглядають, що якщо закінчувати е, війну якимось перемир'ям, а їх економіка до цього підштовхує, то треба щось сказати своєму народу.
Продемонструвати. Угу.
Так, щось сказати, якусь перемогу. А яку? Ну, взяття Вовчанська – це не то. А якщо їм вдасться захопити, чи, як вони кажуть, звільнити Донецьку область, то вони просто скажуть, що цілями С В О, цілі вже ніхто не пам'ятає, якась там денацифікація, демілітаризація, десатанізація, цього ніхто не пам'ятає, це таке незрозуміле щось. Вони скажуть, ціллю було звільнення Донецької області. Саме так напишуть у всіх засобах масової інформації, підручниках історії, і буде це виглядати через місяць так, якщо вони захоплять Донецьку область, що Росія втрутилася, бо вісім років бомбили Донбас, почалась війна за звільнення Донецької області, Росія перемогла, звільнила, і на цьому все закінчилось.
Угу.
Через п'ять років всі росіяни будуть переконані, що саме так це і було. Тобто, мені здається, ось такий політичний ход, для цього їм треба захопити Донецьку область. Ключова, ключовий регіон, ключова агломерація – це не Покровськ, Мирноград, це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. І саме на неї вони тиснуть з півдня на Костянтинівку, намагаються пробитись на Слов'янськ з Лиманського напрямку через Сріблянське лісництво. І, звісно, дуже велике сподівання в них було саме на цей прорив, на виход з боку Покровська, з боку Доброполя, на вихід до Дружківки. Тому так сконцентрували там масу зусиль, і це не закінчилось, вони не розчаровані, вони намагаються, вони вірять, що зможуть пробитися. Концентрація військ дуже велика. Тому, тому саме там і тривають найважчі бої, тому що Донецька область для них це принципово.
Стосовно Запорізької області, тут свіжі оновлення мапи Deep State, і ці свіжі оновлення показують просування ворожої армії біля Новоіванівки. Які цілі та задачі саме на цьому напрямку, от, за вашою оцінкою, ставить собі ворог зараз?
Е, наскільки мені здається, що там нема, це не пріоритетний напрямок, вони намагаються там тиснути, бо на Запорізькому напрямку теж в них є війська, і чому б їм там просто стояти, нехай спробують штурмувати. Вони насправді працюють як е, вода. Вони тиснуть на всю, е, на всю лінію бойового зіткнення, і де знайдуть шпаринку, тоді й полізуть.
Мгм.
Тому вони шукають шпаринку і на Запорізькому напрямку, розуміючи, що якщо їм вдасться десь просуватися в бік Запоріжжя, то, звісно, нам доведеться швидко реагувати, перекидати з інших напрямків додаткові підрозділи туди, щоб їх зупинити, і це нас послабить. Тому так вони на Запорізькому постійно намагаються тиснути, постійно шукають, де можна пробитися. Насправді наші хлопці тримають оборону на Запорізькому напрямку гарно, і там е- рельєф такий, що ну дуже-дуже погано наступати. Ми в цьому пересвідчилися у дві тисячі двадцять третьому році, коли самі намагались наступати, контрнаступ там був. Тому Запоріжжя тримають хлопці, тримають добряче, хоча там теж гаряче. Влад Волошин, мені здається, щоранку, спікер ОК «Південь», щоранку дає інформацію по найтаким гарячішим ділянкам на Запорізькому напрямку.
На Запорізькому ж напрямку діє сімдесятий мотострілецький полк Збройних сил Р Ф. Так от, щодо цього полку, партизани руху АТЕШ говорять про те, що там, значить, із військових вимагають десять тисяч рублів у так звану касу. Куди ці кошти йдуть, ніхто не знає, вони просто звідти зникають. Якщо, значить, ці представники окупаційної армії відмовляються платити, то їх суворо карають, відправляють на штурми без якоїсь підмоги. Ну і от, як стверджують партизани руху АТЕШ, усе це воно, ну, дуже такі деморалізує, дуже таким деморалізуючим фактором зараз в ворожому ось цьому полку є. Як можете прокоментувати, чим це продиктовано, можливо?
Ну, насправді, будемо реалістами, мабуть, окупаційні війська стикаються з тими самими проблемами, що і ми. Ремонт техніки за свій рахунок, щось треба докупати, щось треба робити, не все постачають своєчасно. Тому так скидаються зарплатні. Це не є великою проблемою, але якщо це викликає такий резонанс, протистояння та невдоволення, то це добре, будь-яке розхитування е, їх морального стану е, знутрі, це працює на нашу користь.
Мгм.
Ці, до речі, кадри, вони напередодні з'являлися і в вашому телеграм-каналі, хто стежить за ним, бачили. Це, значить, мова йде про те, що і російські ось ці так звані воєнкори та зетніки, вони про це писали, що, мовляв, почали росіяни навчати своїх солдат ходити на штурми на конях. А чому? От як це пояснюють? Тому що завдяки якимось там інстинктам кінь не наступить на міну. Ну і ось тому до такого ноу-хау вони е, вдаються. Як ви пояснюєте ось це? Це свідчить про брак якоїсь певної техніки зараз ворога чи про що?
Про міни маячня повна, так само він наступає на міну, так само підривається, нема ніяких інстинктів.
Мгм.
То їм здається, то таке вони нафантазували. Насправді так, ми бачимо, що не вистачає техніки, не вистачає нічого. Дрони працюють, арта працює, міномети працюють, тому вони намагаються якнайшвидше цю кіл-зону, мертву зону перебігти, е, зону ураження, добратися до наших позицій, щоб штурмувати. З одного боку, на коні, звісно, це швидше, ніж пішки, і легше, бо ти тягнеш все на собі. З іншого боку, є таке, е, така практика, як заниження силуету. Як найнижчий силует, тим важче в тебе влучити, тим е, тебе важче побачити. На коні силует ми бачимо дуже здалеку, стріляти по ньому дуже просто, дуже класно, тому мені здається, що це така погана ідея, тим більше вдвох, як тамплієри на одному коні, бо перший керує конем, а другий е, забезпечує вогневу підтримку. Така в них інструкція. Подивимося, що з цього вийде. Е, на осліках вони вже бика возили, це насправді краще, ніж тягнути на собі. На конях ще не воювали. Це е, найкраще свідчить про те, що в них е, відбувається з резервами техніки, з запасами усього, бо вони ж втрачають щодня і ті ж самі мотоцикли, ті ж самі гольфкари, які активно використовували влітку. Теж всього не вистачає, зараз пішли коні. Ну, наші хлопці жартують з цього приводу, що кінь вигідно відрізняється в очах окупантів від мотоцикла, тому що мотоцикл <laughs> у крайньому випадку не, не можна з'їсти. Ось так. Ну, я вважаю, що це не має перспектив. З одного боку роботи, наземні дрони, повітряні дрони, з іншого боку хлопці на конях. Ну, це якась маячня.
Так, а тоді виходить, у них із мотоциклами вже проблеми, які вони лагодили підручними засобами.
Звісно, вони ж їх втрачають постійно. Вони їх повигрібали у місцевих, з гаражів, своїх, може, купили, може, віджали якось. Спочатку вони спробували на мотоциклах, потім була хвиля, що їх було багато І на тому самому Покровську був якось штурм, ми нарахували з дрона після одного штурму масованого дев'яносто два, мені здається, мотоцикли на землі. Але ж вони так працюють, як одноразові. Підірвали все, він впав, ніхто його не забере, він там назавжди залишився. Тому безкінечно поповнювати запаси мотоциклів вони не змогли. Ось пішли коні.
Зараз уже ми на порозі другого осіннього місяця. Які ризики осінь несе для фронту?
Змінюється погода, дощі, е, дороги, які не асфальтовані, які такі польові, вздовж посадок, їх розмиває. Їздити стає дедалі важче, і ти ви змушений вже прив'язуватись до асфальтованих доріг. Їх менше, і це, звісно, пілоти дронів і з нашого боку, і ворог працюють в комфортних умовах, як в тирі. А нам, водіям, значно важче, тому що ну, вони знають, де ми будемо рано чи пізно. У нас дуже мало варіантів по логістиці.
Тобто мова йде про те, що зараз буде боротьба за логістику, правильно, Кирило?
Ну, війна за логістику, вона вже, мабуть, рік йде. Все впирається в логістику. Це почалось дуже жорстко на Сумщині. Зараз працює, зараз скрізь так. Війна за логістику – це ключове. Забезпечити на позиціях хлопців Б К, харчами, водою – це головне. І багато позицій таких, до яких ти на автівки ну, ніяк не проїдеш. Я про броню вже не кажу. Броня – то пріоритетна мішень. Виїхав на броні, ти не повернешся. Таке буває часто. Автівка теж мішень. Тому зараз доходить до того, що ми теж на мотоциклах, на бусиках, на джипах, там на якихось прориваємось, де можливо. Є точка, з якої точки вже е, дронами закидаємо нашим хлопцям все, що потрібно. Це рішення таке, але це погане рішення, бо нормальна логістика дозволяє ще й заводити нормальне поповнення і вивозити поранених. Дроном ти цього не зробиш. Тому логістика – це головне. Ну, без Б К твій автомат перетворюється на залізну дубинку. Міномет не стріляє. Ну, тобто дуже-дуже важко. Все впирається в логістику. Тому і зараз ми бачимо, що е, бойові дії, просування, вони не стільки за населений пункт якийсь, а за вихід на дорогу, за вихід на трасу, за те, щоб взяти трасу під вогневий контроль. Це головне. Обрізати ворогу логістику – це вже перемога.
До військово-політичних тем зараз будемо переходити. Я пропоную поглянути ось на цю публікацію The Sun, де мова йде про те, що Україна нанесла Росії збитків на сто мільярдів доларів, атакувавши російські ен пе зе. Атаки російських безпілотників, як пише це видання, вони якраз спрямовані проти слабкого місця Путіна, це ен пе зе, які приносять зараз Кремлю до тридцяти відсотків доходів.
За результатами літньої кампанії ударів по російських ен пе зе, як гадаєте, наскільки це, ну, справді позначилося на російській економіці? Чому питаю? Тому що, ну, ми бачимо, що Путін не збирається припиняти е, вести війну. Російські пропагандистські пабліки зараз тиражують інформацію про такий масштабний осінній призов, хоча там порівняно із минулим роком, скільки вони призивають під час цієї осінньої кампанії, різниця всього дві тисячі. Минулого року, минулої осені сто тридцять три було заявлено, зараз сто тридцять п'ять. Але з наступного року вони будуть робити впродовж року цей призов. І ми розуміємо, що, ну, значна частина призовників примусово, добровільно все ж таки їх відправлять воювати, хоча б на контрактній формі, а це гроші. То відтак, звідки ці гроші братимуть і як удари по ен пе зе впливатимуть на можливість фінансування навіть цих контрактів, як ви бачите?
Мухи окремо, котлети окремо, тому що призов як раз на півроку в них йде.
Давайте.
І так, ви маєте рацію, це останній призов такий осінній, далі буде призов протягом року в них працювати. Але строковиків відразу вони майже не відправляють у бойові дії, тому що, ну, по-перше, з строковиками ми ну, е, столкнулись у Курській області, ну, вони не готові до бойових дій.
Угу.
Найманці підготовлені значно краще. А загибель строковиків, попадання їх у полон – це дуже-дуже репутаційно погано для російської влади. Тому вони так через місяць, через півроку добровільно якось тиснуть, щоб строковики підписували контракт і йшли вже як контрактники. Теж вони намагаються на контракт вербувати скрізь і за кордоном, і на території Росії в різних регіонах, щоб поповнювати саме контрактниками свою армію. На це потрібні гроші. Ця тактика, яку Служба безпеки України переважно використовує, бити по ен пе зе, по нафтобазах, вона дає результат. По-перше, це, ну так, ви маєте рацію, по-перше, це гроші. Це дуже важливо, залишати Росію без грошей. Без грошей теж не повоюєш. По-друге, це паливо для армії, а це маневри, це логістика, це переміщення військ, підкидання резервів, вивоз поранених, підвоз Б К. Без дефіциту палива воювати дуже важко. Маневреність падає, це теж важливо. І ми бачимо, яка криза в Росії бензинова починається.
Угу.
Там нема, там нема, там по картках, там в одні руки, там черги.
Цілих п'ятдесят регіонів вона охопила, ця бензинова криза, за останніми даними вже.
Сподіваюсь, далі буде більше. Тобто це дуже вигідна тактика, і ЗСАН насправді відмічає успіх ес бе у в цій роботі. Вірна тактика, справді болюче місце для Росії, і по ньому треба бити, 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 бо насправді зараз ця війна виглядає як протистояння українського фронту, української оборони та російської економіки. Хто не витримає раніше? Кремль переконаний, він сподівається, він вірить в те, що наша оборона рухне, не витримає раніше. Ми віримо в те, що ми втримаємо все, і раніше впаде їх економіка. Тому бити по їх економіці, є санкції, звісно, є інше, але прямі удари по ен пе зе, по нафтоперегонній галузі загалом, по терміналах в портах, це дуже і дуже важливо.